Найбільш виражена культура в цьому плані – це кукурудза. Хлопці-фермери, ви повинні знати, ну почнемо з того, кукурудзу вирощуєте? Вирощуєте. Бачили таку концепцію, що перед, на культурах, які перед кукурудзою, начебто буряна нема, начебто нема, начебто нормально, все контрольовано, потім кукурудзу, туду, пішов турецький ковйор. Пішов. Пішов чому? Тому що кукурудза виділяє мало чи не найбільше цукру в зону ризосфери. А цей цукор, відповідно, активізує біологічно активне середовище. А біологічно активне середовище активізує насіння до проростання. Насіння проростає в хороших умовах, а іноді в дуже поганих. Чому в поганих? Тому що, по суті, кожна насінина – це органічна речовина. Органічна речовина – це корм для гриба і бактерій, тому що, крім мінералів, гриби і бактерії мінералізують органічну речовину. Це їхнє першочергове завдання. І коли ми говоримо про технологію no-till, хлопці-фермери повинні знати, і ходить хлопець ноутілер, е- який займається ноутілом, і каже, що в мене ось, наприклад, ось такий шар чи ось такий шар пожнивних решток, в мене не витрачається вологи, і думає, що це круто. Це не круто. Подушка повинна бути контрольована раз, перехідна два. Що мається на увазі перехідна? Якщо ви на момент збирання вашої культури бачите залишки попередньої культури, значить ґрунт у вас неактивний. Чому неактивний? Тому що ця органічна речовина не мінералізувалася, вона не була перероблена. А чому не була перероблена? Тому що там немає організмів, які переробляють, або вони зайняті іншим заняттям, це також буває. Що я під цим маю на увазі, наводжу приклад. Одне господарство використовує досить такі великі норми добрив для вирощування культур. І яка в них трапилась ситуація? Робиться системно аналіз ґрунту, тобто там раз на кілька років, і згідно аналізу ґрунту я дивлюся, загальна кількість біологічних організмів, біологічно активних організмів, мається на увазі бактерії, гриби, з року в рік збільшується в рази. А активність не змінюється. Вона як була низькою в перший рік, так і в другий, третій, четвертий, п'ятий рік також низька. Чому? Що це нам говорить? Це говорить за те, що біологічно активне середовище не працює, гриби не зайняті органічною речовиною. А органічна речовина по своїй суті, що це таке? Це для нас це солома. Для них це їжа, а для рослини це просто пачка елементів живлення, де основою всього є самий важливий елемент. Знаєте, бачили? Вуглець. Ага. Вуглець – самий важливий елемент для... Ви знаєте, що є топ самих важливих елементів, їх називають органогенними, і вони самі поширені в всесвіті. Водень, кисень, вуглець, азот і фосфор. Кожен відповідає за отакенну низку функцій, тобто в рослині і в наших організмах також. Якщо говоримо за фосфор, це в першу чергу енергія, тому що А Т Ф, А Д Ф, яке ви також будете вчити, це на основі фосфора. Без фосфора енергія не утворюється. Другий момент, без фосфора генетична інформація не утворюється. Д Н К завжди з фосфором, Д Н К завжди з азотом. Білки, ви знаєте, що на нашій планеті всі живі організми об'єднані в одну таку категорію, і кажеться просто, на Землі існує білкова форма існування живої матерії. Білкова форма. Все на основі білків. Ми, собаки, коти, дерева і комарики там, і так далі, тому подобне, риби, в ті ж самі бактерії і так далі, в основі їхнього існування це білки. Тому що білки – це будівельний матеріал, білки – це мембрани. Ви знаєте, що у вас рослинна клітина оточена мембраною, і кожна, кожний органоїд оточений одною мембраною або двома мембранами. Тобто це ви також будете проходити. Ці мембрани, вони складаються по своїй більшості ліпідні два, білковий. Іноді може бути білковий, білковий, ліпідний шар. І таким чином рослина себе захищається, в залежності від того, яке зовнішнє середовище. Якщо зовнішнє середовище кисле, тут ліпідний. Якщо лужне, тут білковий. Залежно, ну, для того, щоб мембрана просто не розчинялася в розчині, який її оточує. Тобто розуміємо всю цю історію. Але вертаємось до біологічно активного середовища. На момент жнив ви повинні не бачити залишків попередника. В даному випадку ви автоматом розумієте, що у вас ґрунт голодний, там багато гриба, багато бактерій, вся органічна речовина мінералізована, далі елементи ці кудись повинні подітися. Вони вже стали доступними для рослини, нікому мінерали розщеплять не треба, все нормально, гарно і комфортно. Ці всі мінерали частково витрачаються на будівництво організмів самих е, біологічно активних організмів, мається на увазі грибів і бактерій, тому що їм же ж також потрібно щось все-таки жити. Інша частина віддається рослині в обмін на енергію, тобі ж на цукор. Але, повторюсь, ці процеси відбуваються дифузно. Але якщо цього не відбувається, значить ґрунт у вас біологічно мертвий. І коли ми говоримо уже безпосередньо про вирощування культур, зараз я відійду трохи від дифузії і від осмосу, але це я вважаю важливим наголосити. В першу чергу ви повинні знати, що ви працюєте з двома цільовими об'єктами. Перший цільовий об'єкт – це ґрунт, другий цільовий об'єкт – це рослина. Ви повинні в першу чергу займатися цими двома факторами. І в залежності від того, в якій зоні, в яких умовах, під яку технологію ви заточені, ви вже обираєте, як підходить. Ось, наприклад, взагалі я вважаю, що на сьогодні сама прогресивна технологія – це стріптіл-технологія. Вона е, досить таки давня, її придумали ще давно, просто вона е, не пройшла через радянську цензуру, скажімо так, ця технологія. Класика все-таки перемогла, але на сьогодні це сама топова технологія, яка є.
В деяких умовах вона краща. Є умови, коли класика себе, тобто оранка, показує непогано. Є умови, коли і ноутіл технологія гарно себе почуває. В залежності від того, що у вас за ґрунт, що у вас за зона, ви вибираєте підходи, які ви повинні контролювати безпосередньо на полі. І рослина. Я спочатку казав і зараз повторююся, що кожен агроном повинен бути в першу чергу лікарем на полі. Ви повинні виходити і відчувати енергетику поля. Ви виходите і як е, налаштовуєте свої локатори, починаєте збирати інформацію. Тобто ось зараз осіння пора, у всіх стає питання, як запустити рослини в зиму. Тут ми вертаємося, до речі, також важливий момент, бачите, мало не упустив. Навіть зараз питання, як запустити посіви в зиму, у нас іде зима. Від'ємні температури. Одні культури тримають добре морози, інші тримають погано. От, наприклад, зернових жито саме морозостійке. В принципі, його морозостійкість, вона е, і дала можливість житу стати культурою, тому що раніше жито це був бур'ян в посівах ячменя і пшениці. Тільки після того, як воно поступово з розвитком землеробства і вирощування зернових піднялося до Німеччини і вище, там зими суровіші, пшениця вимерзала, ячмінь вимерзав, жито залишилось. Таким макаром жито там стало заміною хліба. І тоді жито сформувалося як окрема культура. Але, повертаючись до нашої тематики, стоїть питання в холодах. Розумію, що чим південніше, тим зими м'якші, відповідно, і так далі, тому подібне. Але для того, щоб рослина почувала себе комфортно, вона повинна володіти гарною морозостійкістю. Від чого залежить морозостійкість? Від температури замерзання розчину. Ми розуміємо опять, беремо клітину, так як це сама важлива частина кожного живого організму. Ми розуміємо, що тут є, наприклад, у нас розчин. Цей розчин, який володіє певною концентрацією. І ми знаємо, що дистильована вода замерзає при нуль. Дистильована вода – це хімічно чиста вода, ви знаєте. Якщо вода витягнута з криниці, вона вже не дистильована, тому що вона пройшла через фільтр мінералів всередині ґрунту, відповідно, вона вже володіє певною величиною концентрації. При нулі вона вже не замерзає. Навіть ви зверніть увагу, пройшов дощ, осінні заморозки, калюжа начебто. Начебто дистильована вода. В дощовій воді вона практично чиста, в неї є невелика кількість азотистих з'єднань, які в момент, поки вона там конденсується і падає, вона насичується. Але там взагалі мізерні відсотки. Винятком є роса, яка може до п'яти відсотків азоту атмосферного в собі накопичувати. І тому роса – це дуже цінний ресурс. Але розуміємо, що, наприклад, концентрація, умовно кажучи, там два вже буде замерзати при мінус там, чотири градуса, десять при мінус там, п'ятнадцять градусів і так далі. Підвищення концентрації розчину всередині рослинної клітини автоматично понижує температуру замерзання. І тому, якщо в стандартних умовах ячмінь може витримати по книжці дванадцять градусів морозу, вплоть до п'ятнадцяти, то за рахунок правильного підходу Він може витримати вісімнадцять і двадцять градусів морозу. Так само і пшениця, так само і озимий ріпак, і інші озимі культури. Тепер питання, як це зробити? Що нам для цього потрібно зробити? Знаючи, що концентрація розчину напряму впливає на температуру замерзання, ми розуміємо, що чим більш концентрований, тим нижча його температура замерзання. Нам потрібно просто нагнати концентрації. Якщо особливо рослина розвивалася активно, вона гарно розвинулась, велика біологічна маса сформувалася, от, наприклад, ситуація з ріпаками зараз дуже важка в країні, мається на увазі з самими посівами. Тобто дуже мало посівів, які реально розвинулися, класні, тобто вони нагнали біологічної маси, накопичили цукри. І відповідно таким посівам буде дуже важко зимувати. Для того, щоб цього уникнути, ми концентруємо цей розчин. Що ми можемо зробити для концентрації розчину? Додати солі. Тепер питання, які солі? Солі ж є різні. Можна внести сірку, можна внести калій, можна внести магній, можна внести азот, це все солі. Практично це все солі. І того, відповідно, для того, щоб розуміти, що нам треба зробити, нам треба в першу чергу учити властивості елементів. За що вони відповідають рослині, яким функціоналом володіють, на що вони спрямовані для вирішення тих чи інших питань. Якщо ми говоримо за озимі культури, при запуску в зиму для підвищення концентрації розчину підійде чудово магній. Чому магній? Магній, ви знаєте, що це серце хлорофілу. Цей елемент знаходиться в центрі молекули хлорофілу, і він дуже важливий для рослини. Але коли ми використовуємо перед зимівлею озимих магній, є таке поняття, називається цитоскелет. Тобто вся цитоплазма, вона не просто як желе плаває, вона пронизана такими трубочками. Ці трубочки, вони формують цитоскелет. І рух всередині клітини, він не хаотичний, він відбувається в залежності від того, як сформований ось цей цитоскелет. Використання магнію сприяє тому, що формується більша кількість білкових структур, які формують цей цитоскелет. І він стає збитіший. Від цього, відповідно, цитоплазма стає в'язкіша, концентрація вища, автоматом збільшується її морозостійкість. Тоді рослина спокійно витримує морози, і ми не переживаємо, що при перших сильних морозах у нас рослина замерзне. Що відбувається з рослиною, коли вона замерзає, ви знаєте. Опять є клітинна стінка, є клітина, концентрація мала, розчин замерзає. Що відбувається з розчином, коли замерзає? Розширюється. Просто-напросто розриває клітинну стінку, розриває мембрани і все. І після того, як у нас настає відлига, рослина і повішалась просто як якесь ганчір'я, і нічого з цього немає. Тобто розуміємо, а сила, з якою вода тисне на стінки, просто шалена. Ви просто уявіть, що вода замерзає з силою розширення дев'ятсот кілограмів на сантиметр квадратний.
Тепер подумайте, хтось бачив вже, як відра рве, бочки розриває, коли замерзає вода. Тобто, розуміємо? Тобто сила розширення просто шалена. Що їй варто розірвати нещасну клітинну стінку, яка з целюлози сформована. Хоча б целюлоза одна із самих міцних речовин в живих організмах. Тобто розуміємо, що така ситуація в нас є, і як вирішити її, ми вже знаємо. Заганяємо сульфат магнію і використовуємо. А якщо б ми взяли, наприклад, не магній, що було б тоді? Якби ми взяли, наприклад, калій, тоді ми загнали би себе в халепу. А знаєте чому? Тому що коли ви будете вчити елементи живлення, ви узнаєте, що калій – це дуже сильний осмотик, що стосується нашої теми. Він дуже сильно грає роль у формуванні провідних механічних тканин і водного балансу рослини. Калій, коли потрапляє в клітину, заставляє клітину тягнути воду. І тягнути несамовито. Що в нас відбувається? Ми дали калій. Ось наша клітина. Ми дали калій. Цитоскелет залишився такий, який був, але дали сюди солі калію. Солі калію тягнуть воду. Вода потрапляє в клітину до межі клітинної стінки. Наче набирає тургор, наче все повинно бути круто. Но концентрація то упала. І відповідно, якщо в нас була концентрація Х, яка витримає двадцять градусів морозу, то тепер у нас концентрація Y, яка, дай Бог, витримає десять. І таким автоматом, наче ми хотіли зробити добре, наче додали солі, наче концентрація, посіви тик і замерзли. І все. І думай весною, чим пересівати. Знання хімічних елементів дуже сильно впливає на вашу теоретичну базу і розуміння того, що таке рослина.